Всім мої вітання і доброго козацького здоров'я. Ви на каналі Виноград і сад на дачі, з вами Володимир Ісаєнко. Спершу я хочу подякувати всім за перегляди, за вподобайки, за коментарі, які ви пишете під моїми відео і які є темою наступних відео. І от вчора було опубліковано мною відео про щеплення винограду, і вночі поступило таке питання. Чому весною ми щеплення чорне в чорне робимо тоді, коли рух соку сповільнюється, а чорне в зелене навпаки ще поливаємо виноградні кущі? Ну от на ці два питання я і відповім у цьому відео. Е, значить, неодноразово були такі спроби зробити щеплення як до початку руху винограду весною, от, під час руху винограду весною. І е, всі роблять їх тоді вже, коли рух соку винограду вже сповільнюється, і тоді щеплення вдаються, а попередні щеплення вони не вдавались. От, е, значить, іще Ключиков проводив виноградар, всім відомий виноградар із Запоріжжя, такі досліди по щепленню винограду тоді, коли ще до початку руху соку. І основна проблема там була в тому, що низька температура окружаючого середовища, оточуючого середовища, і калюс не образується, калюс не образується, а тоді, як починається рух соку, значне виділення соку приводить до того, що ці щеплення, щепи просто закисали. Ну, якщо ви зріжете весною рукав винограда, наприклад, наприклад, ви виростили нову лозину для того, щоб замінити рукав, якому вже більше там десяти років, чи скільки там він втратив свою, так сказати, плодоносність, чи які-то там інші моменти. І якщо ви його весною зріжете, от, та навіть до початку руху, соку руху, з нього буде інтенсивно виділятися сок, і тоді на ньому навіть образується воно такий гриб, як кисіль, воно перетворюється в таку густу масу. От. От оця маса якраз і приводить до того, що щепа закисає. Правда, Ключикову удалося розробити нагрівачі, електричні нагрівачі, це трубка керамічна, на яку намотувалась проволока з великим опором, і по ній пропускався ток сили такої, щоб там була оптимальна температура для утворення калюсу і зростання щепи з підщепою. От, і в нього, вроді би, це вдалося. Були публікації певні в ті роки, <clears throat> дев'яності, от, е, чи трохи раніше. І Якушенко Василь Євдокимович, це зірка мого каналу. У мене багато з ним знято відео, де він розповідає про своє, е, <clears throat> про свій виноград, про сорти винограду, як е, м, вирощувати виноград. Е, Зараз уже другий рік таких публікацій немає. От, е, уже вік, якось е, бажання втратилося робити їх. Хоча виноградом він е, займається, вирощує е, потихеньку. Звісно, не в тій кількості. І він пробував робити, е, повторити те, що робив Ключиков, у нього не вдалося. Ну, а е, спроба того ж Василія Евдокимовича робити щеплення під час уже інтенсивного плодо е, е, с- руху соку, тоді, коли вже й температура, і все, казалось би, що воно повинно взяти і погнати, але е, образувався оцей, е, м, закисали от, е, його щепи, і е, тому воно не вдається. Ну, це не, ю- не він один, який робив такі спроби. От, е, навіть у вчорашньому відео був коментар, е, один із е, коментарів, де м, е, людина написала, що він на початку руху, е, до початку руху соку щеплення робив, і все нульове, ні одного приживання. От тому і роблять тоді, коли і температура на дворі гарна, яка потрібна, більше двадцяти градусів уже хоча б в день, і м, рух соку не такий, що той сок, який виділяється, для щепи сок потрібен виділятися, щоб він ішов у е, прищепу і е, давав можливість е, брунькам розпускатися, бруньці розпускатися і рости новому пагону. Якщо не буде руху соку туди, ну, от, то, звичайно, така прищепа не виживе. Ну, а що касається поливання, тоді, коли ми е, р- щепимо м, чорне в зелене. Як правило, це вже десь в середині червня, от в цей період. Повинно, щоб і цей зелений пагін уже е, мав певну товщину, певну таку міцність, щоб воно можна було щепити. І щоб закінчилось цвітіння винограду, тому що на, ну, якщо це е, кущ е, м, плодоносящий, якщо не плодоносящий, то це не впливає. Але для, е, основне для того, щоб е, цей зелений пагін, куди ми будемо щепити, ну, мав конденсійну, е, був конденсійний для цього. От, е, певної товщини і певної міцності. Тоді щепа буде нормальна. Як правило, це після того, як цвітіння винограду закінчується десь всередині червня. От.
І тут, е, звичайно, якщо у вас це, і тут, звісно, треба, щоб рух соку був обов'язково для того, щоб ця щепа пішла в рост, щоб бруньки розпустилися і пагін ріс. Але е, цей період співпадає з тим, що у вас закінчилось цвітіння, зав'язались ягоди, і їм також треба рости. І отут полив, він важливий не тільки для щепи, а він важливий ще для того, щоб ріс, е, е, <clears throat> росли ягоди, ріс вас урожай. Ну і пагони. Пагони і ягоди, вони рости повинні до серпня місяця. От е, в перших числах серпня я на своєму е, винограднику от, е, <clears throat> ріст пагонів е, прекращаю. Ну, просто їх беру і прощипую, якщо вони те саме ростуть. А в цей період повинен бути інтенсивний ріст. І тому вологи потреб, треба, щоб у ґрунті була достатня кількість. А якщо ще суха весна, значить, під час цвітіння виноград краще не трогать. От поливи, коли їх треба робити? От, по-перше, якщо ви відкрили виноград, і Ключикові ще рекомендував робити стартовий полив, ну, от, як тільки бруньки починають е, набухати, з додатком азотного добрива під корінь, під корінь, невелику кількість, десь е, приблизно декілька десятків міліграм на квадратний метр, до грама, небагато. От. А вже е, другий полив десь за тиждень до цвітіння, для того, щоб е, виноград підготувався до цвітіння. Особливо, якщо суха земля, та ще якщо у вас ґрунти піщані, супіщані, то такий полив треба робити обов'язково. І третій полив потрібно робити тоді, коли е, якраз зав'яз... ягоди зав'яжуться. Ягоди зав'яжуться, ну і в цей період ми робимо щеплення чорне в зелене. Чуть-чуть пізніше зелене в зелене. От, теж потрібна волога, і якщо ґрунти піщані та ще е, сухі, е, немає дощів. Ну, навіть якщо дощі йдуть. От Василь Євдокимович в одному із відео от, е, про виноград, він, я не пам'ятаю, який там е, сорти винограду було, чи Аркадія, чи е, Ландиш, е, і щоб отримати таку велику ягоду і великі грони, а в нього грони були там і по півтора, і по два, і більше кілограм. От, і ягода здорова, і він каже, що от як зав'язь пройшла, то треба поливати. І поливати от, навіть тоді, коли йдуть дощі. Дощ іде, а ви поливаєте. Тому що дощ, що дощ? Дощ може верхушку ґрунту промочити, ну, от, навіть до корня воно до вашого не дойде. А там на глибині, там, де ваші корні, а це е, глибше тридцять-сорок сантиметрів, в залежності від якого який ґрунт. От.
то там може бути недостаток вологи, вол- е, ґрунт може бути сухуватий. Тоді треба поливати. Ну і попутно тоді, звичайно, що якщо ми в цей період, період робимо щеплення, то може показатися, що це ще зв'язано з тим, що ви зробили щеплення чорне в зелене. Оце така е, моя відповідь. Якщо є які питання, то, будь ласка, пиш- будь ласка, пишіть у коментарях. От, значить, всі ці питання я е, розказував у своєму відео. Ну, воно було опубліковано років десять назад. Не хочеться, звичайно, повторюватися е, м, кожен рік одне й те саме розказувати. Казалось, все є, тим паче, що інші ще розказують. Ну, якщо у вас є якісь питання чи щ- про щось нагадати, будь ласка, пишіть. Я всі коментарі читаю і з задоволенням я вам відповім. А на цьому все. Всім мирного неба над головою, міцного козацького здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення!